Слава Україні! Героям слава! На огляді монета п'ять гривень сріблом, видатні особи України. Срібна пам'ятна монета Євген Патон. Монета номіналом п'ять гривень дві тисячі десятого року. Гурт гладкий з углибленням. Сертифікат мається. Монета присвячена вченому зі світовим ім'ям, фундаторові українських шкіл у галузі мостобудування та електрозварювання, видатному інженеру і педагогові Євгенові Оскировичу Патону. Тираж монети п'ять тисяч екземплярів.